Скоро буде Різдво. І у нас двадцять четвертого і двадцять п'ятого числа буде ярмарок. Так, будуть відповідно служби. двадцять четвертого зранку буде велика і урочиста служба на вечір'я Різдва Христового. Потім о чотирнадцятій годині буде урочиста святкова служба Різдва Христового, а двадцять п'ятого буде літургія о дев'ятій годині. Зрозуміло, що там і гості будуть, і співатимуть колядки, і треба колядників буде пригощати чимось і надавати їм допомогу, да, обдаровувати колядників. Але для чого я роблю оголошення? У нас буде ярмарок двадцять днів. Ярмарок, на якому ми намагаємося зібрати кошти для наших воїнів, само собою. І знають уже кому, і знають уже, що саме потрібно, і знають приблизний обсяг тих сум, які нам потрібні. Великі суми. І можна взяти участь в цьому ярмарку. Можна принести сюди те, що ви зробили своїми руками. В першу чергу цінним є те, що ти зробив сам. І якщо хтось написав книжку, вистав книжку. Хтось намалював малюнок, постав малюнок. Хтось вишивку зробив, у нас є, знаєте, вишиті ікони, які вони чудові. Можна їх поставити. І з іншого боку можна щось приготувати їстивне, смачне і дивне за своїм смаком, бо там, там смак любові. Все, що завгодно. Якщо немає того, що ти зробив своїми руками, можеш взяти те, що в тебе є, і виставити на продаж. Будь ласка, приходьте на цей ярмарок, приносьте свої скарби, виставляйте їх на продаж, ми їх використаємо заради нашої любові, заради тих, хто зараз найближчі, найближчі для нас, кому ми можемо надати допомогу. І ми вас до цього запрошуємо.